Доброго дня, любі мої! Слухайте, Пенсійний фонд України тут наводить трошки шороху. <laughs> Давайте ну розберемося. У нас Пенсійний фонд України все весь час з кожною неділею оновлює і оновлює функціонал свого сайту. І тепер у нас є в кабінетах Пенсійного фонду України ось такий новий розділ «Відомості про трудові відносини, оперативне подання інформації, повідомлення про зміни в трудових відносинах». Це все трапилося після того, як вийшла постанова уряду від п'ятого червня, щоб забезпечити інформаційну, не, не, не зробити звіти, як були раніше місячними. Ні, зачем? Куда там нам? Ми залишаємо звіти квартальними, а додаємо новий функціонал в пенсійному фонді, щоб ми показували вам якусь інформацію, яку потрібно показати тут і зараз. А, значить, у разі подання зазначених відомостей через веб-портал, пенсійні дані в реєстрі застрахованих осіб оновлюються впродовж доби. Комунікації з П Ф У, відділ кадрів, додати, коротше, коротше. Це стосується тих людей, які заброньовані, тому що забронювання, воно там передбачає для, ну, перед собою певний пакет документів. Один із них накази і все інше. Але то стосується юридичних осіб. Але що я вам хочу сказати? В цьому всьому фарсі написані ще й ФОПи. Тобто робимо два висновка. Що десь доберуться все ж таки до ФОПів і дадуть нам роз'яснення, чи можемо ми в майбутньому бронювати працівників на ФОПі чи самого ФОПа. І другий висновок – нам треба вивчати Кабінет Пенсійного фонду України. Так, дев'ятого липня Пенсійний фонд України видає ось таку статтю. Термінове повідомлення, які мають заброньованих працівників, маєте повідомити до п'ятнадцятого липня. Потім термінове було повідомлення перенесено до першого серпня. Але одна із моїх підписниць задала правильне питання. Чи має то зробити не тільки юридичні особи, але й ФОПи, у яких були наймані працівники? Завдали питання, відповідаю, ні, не мають. Але хто би була Світлана Анатоліївна, якщо б не перевірила, правда? <laughs> І так, заходимо з вами в пенсійний фонд. Йдемо. Тут обираємо з вами юридична особа. Йдемо від імені ФОПу. Від імені ФОПу. Так? Заходимо.
Вибираємо юридична особа, заходимо. У, у даного представника підприємницької діяльності було звільнення десятого липня. Ми шукаємо в розділі, ось тут, от, дивіться, комунікації з П Ф У і шукаємо підрозділ «Відомості про трудові відносини, оперативне подання інформації». Коли ми його відкриваємо, у нас висвітлюється віконце. Одна із підписниць, вибачте, будь ласка, я вам тоді відповіла, що ні, такої можливості не було. Вона ось з'явилася буквально недавно, на днях. Я вам відповідаю, вона задала питання мені, чи можна подивитися, скільки людей і хто оформлений на ФОПа. Отак от, оперативно. Ви знаєте, люба моя, можна. Ми натискаємо, якщо ми хочемо подивитися, скільки людей оформлено на ФОПа, тут є запит на отримання переліку осіб, працюючих у страхувальника. Коли ми на нього натискаємо, ми вводимо е, дату подання запиту. Я написала з нуль першого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого, ну вам, наприклад, з якого там року потрібно, да? А по двадцять друге нуль сьоме дві тисячі двадцять четвертого. Натискаєте «Додати запит», «Підписати та відправити в П Ф У» і, увага, запит подано. Все, нічого не потрібно більш видумувати. Далі. Заходимо знову в цей же розділ. І, і, коли ми хочемо перевірити відповідь, ось я задала, скільки людей в мене працює, да, від, відправила запит. Я заходжу в мої звернення, де в мене вже є заявка, яка була мною подана, і написано, що виконано. Перелік осіб, працюючих у страхувальника. Ви на нього натискаєте, він відкривається у мене, наприклад, в Excel, в Excel форматі, і там написано весь перелік, який він працює. І він дійсно відповідає реальності. Далі повертаємося про повідомлення. Все ж таки нам хотілося б знати, потрібно повідомлювати чи ні простих людей. Ви не зобов'язані повідомлювати про рух, що відбувається у вас у ФОПів, тому що такого зобов'язання ніде не прописано, але я вам скажу так, така можливість на сьогоднішній день є. Дивіться, повідомлення про зміни в трудових відносинах подати відомості по особі. Бачите, тут ніде не вказано по особі, яка там була заброньована, або по особі ще якась. Тут вказано по особі. Це означає, що ми можемо подавати інформацію, ось цю термінову, нагальну, по будь-якій особі. І не забуваємо, будь ласка, що у нас є з вами декретчиці, що у нас є з вами там люди, які на лікарняному або ще щось. Ви можете для того, щоб в соцслужбах вам ви подаєте, по-перше, довідкову декларацію, да, нашу Є С В плюс чотири Д Ф, і можете сюди написати повідомлення. І тоді пенсійний одразу поставить, дивіться, повідомлення, пишете подати повідомлення, плюсик натискаєте, у вас тут висвічуються ваші дані, ви вводите код, наприклад, три один п'ять п'ять Вводите код вашого працівника. Серія, номер паспорту не обов'язково. Прізвище. Лисюк Світлана Анатоліївна. Далі додати запис. Додати запис у кожного вашого працівника присвоєний номер. Ну, по типу, там, наприклад, у мене це номера, які стоять, табельний номер, я не знаю, як його можна назвати, як хочете. У кожного є свій номер. один, два, три, чотири, п'ять, шість і так далі. У мене, наприклад, я буду шостою, да, там, п'ятою. Далі, е, дані підприємства, це мій ФОП, дані е, установи, це ФОП, дані, дані події. Дивіться, період роботи за основним місцем, період роботи за сумісництвом, робота з контрактом, робота за договорами Ц П Х. У мене за основним місцем. Атрибут події призначено, переведено, призупинено дії трудового договору, відновлено дії, звільнено, поновлено. У мене звільнення. Дата події десяте нуль сьоме дві тисячі двадцять четвертого. Текст запису. Звільнена за згодою сторін. Причина звільнення. Пункт один статті тридцять шість К З П П. Тип документу. У нас наказ. Номер документу сімнадцять К. Дата документу десяте нуль сьоме дві тисячі двадцять четвертого. Будь ласка, не забувайте, що коли це за згодою сторін звільнення, звільня-, звільняти можна день в день. Якщо це звільнення за власним бажанням, людина має подати заявку за два тижні, за чотирнадцять днів, щоб їх відпрацювати. Тому у вас можуть різнитися тут заявки, накази, підстави і так далі. Ось, хтось взагалі за прогул, хтось по статті за алкоголізм, як у мене було в попередньому відео розказано, що була така ситуація неприємна. Ось, далі ми натискаємо «Зберегти», і коли ми натиснемо «Підписати та відправити в П Ф У», пенсійний фонд протягом доби опрацює вашу інформацію. Без подачі звітності. Дівчата, увага, навіть без подачі звітності. Тобто ви можете подати інформацію, вона зафіксується в пенсійному, передасться в усі інші фонди, а вже наш звіт подати в кінці кварталу. Ну, в принципі, то є непогано. Ще раз, обов'язкового цього відображення ніде не написано, що ми зобов'язані це робити, окрім тих людей, які заброньовані. А по нашим простим людям, ось я вам показала, як це можна зробити, подати, підписати. І я думаю, що нам треба привчитися до цього, бо рано чи пізно, якщо з'явився такий функціонал, він буде обов'язковий. Тому просто себе привчаємо, що при звільненні повідомляємо ось сюди інформацію.
Так, в принципі, ні, більш нічого вам не скажу. Більш нічого вам не скажу. Я думала, що підстави ще можна, вірніше, атрибут події, це тип події, період роботи за основним місцем, призначено. Ще не забувайте, будь ласка, що коли ви найманий працівник, найняли тільки, то ви його назначаєте. Тобто тут ще треба повідомляти і про призначення. Просто привчаємо себе. Поки що це не, якщо ви забули, або якщо ви не хочете, у вас принципи, принципова якась своя позиція, не робіть цього. Але мені здається, що можемо починати до цього звикати, бо скоро то буде обов'язково. Ось така інформація. Будь ласка, візьміть її до уваги. Ось новий функціонал нашого пенсійного фонду. Ще раз покажу, де він, відомості про трудові, оперативне подання інформації. Не забуваємо, що маємо сканувати трудові книжки по працівникам, якщо вони самі за себе це не зробили. І дуже чітко йдемо до дві тисячі двадцять п'ятого року, де все має бути для пенсійному фонді оновлено і доступно, і оцифровано. Все якось так. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Я буду вам вдячна, якщо ви станете спонсором каналу. Це просто навіть не як чашка кави, а навіть як пів чашки кави. Але коли багато спонсорів, тоді є результат. Дякую вам велике за увагу.